Сьогодні ми приїхали в Заболотівську спецшколу для людей з особливими освітніми потребами. Ми приїжджаємо сюди щороку на День Святого Миколая, аби подарувати дітям оцей новорічний настрій.
Де вона бігає? Дивися. О, помалюємо? Давай, сонечко малюємо.
Ми сьогодні організовували малюнок портрету, і я вважаю, що у нас це вийшло.
Владік, а що малюєш там?
Я дощ.
Діти здібні, діти реагують позитивно, ви самі це бачили, бачите. В принципі, чи діти зацікавлені, показують їхні вироби. Їх достатньо, тому все прекрасно.
Це я зробила такого баранчика.
Сам зробив чи помагали?
Да, де?
А в тебе ще й манікюр, я дивлюся?
Да.
Нічого собі. Ну вийшов баранець такий, як ти хотів, чи ні? Ви оцінюєте.
Діти, вам сподобалось? Да! Вони прям були всі в роботі.
Да.
А що ти хотів намалювати?
Україну.
Діти насамперед очікують цього дійства, бо по-іншому не скажу, це для них як щось чарівне, надзвичайне, це свято із свят.
Відбулася перша частина майстер-класів. Діти малювали на полотнах, робили екоторбинки, розмальовували новорічні іграшки і було ще багато іншого. Діти залишилися дуже щасливі, довольні, танцювали. Тільки що в нас був свій невеличкий танцювальний марафон. Наразі ми будемо переходити до другої частини, де вже будуть об'єднані всі діти.
Це будемо робити.
Для вас і для оточення. Саме вдома. Хто вийшло?
Сьогодні ми приїхали в школу-інтернат Заболотську. Було приємно попрацювати з дітками. Ми привезли купу солодощів та подарунків. І ми хочемо допомагати і надалі дітям, бо це наш також фронт, на якому ми мусимо допомогти, хто як не ми.
Як в тебе день? Класно пройшов сьогодні? Смакота?
Все добре! Приїхали в гості до діток. Вони нас дуже чекали, дуже просили, щоб ми до них приїхали, і ми до них приїхали. Обніми Миколая.
І я дуже дякую взагалі за такий задум, за такий творчий підхід. Усім, хто долучається, всім, хто спонсорує, хто докладає і коштів, і зусиль, і всім дівчаткам і хлопчикам молодим, які приїжджають і з дітками нашими займаються. Всім, хто безпосередньо або якесь дотичне має відношення до цього, безмежна вдячність. Люди, ви класні, ви справжні, ви творите добро, воно вам воздасться.